Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас понеділок. І понеділок у нас починається не з роботи, а з ремонту. Получається, минулий тиждень я вже не знімав там. Він у нас закінчився не дуже добре. Зараз покажу, розкажу. Одним словом, почалась грітись машина. Дійшли висновку, що термостат, половину термостата, половину радіатора холодного, половину теплого. Так, купив я вже термостат, оригінальний пише, верніше передали. Зараз треба спустити чуть-чуть тусолу. Я вже каністру підготовив і буду міняти. Так, нам треба літрів десять спустити. От, спускаємо. Одним словом, їхав я з Рогатина, машина почала грітися до гори груженим. Думав, що може тусолу замалувато. Вигрузили ми. Почав я їхати назад пустим. До Бережан пустим нагрілась, як нагружено. Став я в Бережанах, виходить, половина радіатора теплого, половина холодного. Нічого газів перевіряли, патрубки нічого не дуло, тиску в системі не було. Все добре. Є підозра на термостат.
Так, є таке. О, масло перестало текти з-під клапану. Це добре. Так, термостат, здається, отут стоїть. Здається. Сам не знаю, ну, вроді би тут. Так, на тринадцять. Три болта, може патрубки не треба десь кидати. Попробуємо так. Ладно, погнали. Такий у нас тиждень був. Ладно. Думаю, нічого страшного. Ого. Так, от і сам термостат. Угу. Пише на ньому, скільки він має, вісімдесят сім. вісімдесят сім градусів. А цей на вісімдесят п'ять по він-коду. Так, новий. Новий. Ага, цей теж вісімдесят сім пишеть. Теж вісімдесят сім. нуль дев'ять. Все ж таки саме. Але не знати, чи він цей наш робочий. Щось. Ладно, міняємо, будемо бачити. Так. Головне зараз не спішити. І що воно себе покаже на тому підйомчику? Бо я їхав на пусто. Вона мені нагрілася. На пусто.
Зірвав. Так, друзі, поміняв я термостат, але правда прийшлося їхати додому. Я вже не знімав, по-перше, і дощ падав, і ще падає. Е, вірніше, отих два болта, е, що я один, виходить, я вірвав там, приїхали додому, відкручував другу наново кришку, виходить, вірвав я другий болт. Викрутили легенько, надрізали там чуть-чуть, вони стирчали, надрізали болгаркою під плоску викрутку, і вони легенько викрутилися. Поміняли всі нові болти, всі нові болти закрутили назад. Хотів я сіточку почистити, там є така сітка, але треба скидати віскомуфту, ролик, виходить, та сітка йде в помпі знизу на антифріз. Температура зараз, ну, з Бережан я їхав, виходить, середина, тримає серединку. Якщо горка, то чуть-чуть там за серединку підноситься. Але суть в чому, знайшов я в інтернеті відео, як підключали комп'ютер, виходить, середина температури це є вісімдесят три градуси, навіть не цілих вісімдесят три, середина датчика. Оце ось середина. Термостат на вісімдесят сім, значить вона має грітися далі за середину. Остання поділка там є, здається, дев'яносто, дев'яносто градусів. Сама остання. Получається, потім там, де маленький кубик, це вже сотка, а червона сто двадцять. Е, провірили ми старий термостат, ну не було змоги знімати. Дощ сильний падав, гриміло, блискало. Получається, в кип'ячену воду ми його кидали, він не відкривався. Е, кип'ячена вода то є сто градусів, він не відкривався. Коли чуть-чуть воду гріли грілкою, получається, ну вже вода більше мала, ніж сто, тоді він чуть-чуть почав полегенько відкриватися, а мав би ще е, відкритися не при киплячій воді, бо він є на вісімдесят сім градусів. Це раз. А друге, ну якщо грілкою гріти його без води, без нічого, то відкривався, ну там поза сотку. Так що є надія, що проблема була в термостаті. Не є надія, і радіатор тепер повністю цілий гарячий, а був холодний.
Е, так, їдемо, вирішив, я вже думав лишитися ночувати, але їду, займу чергу. Бо то на складі ми в Тернополі будемо грузитися. І заодно, а, <clears throat> так, е, так я не розказав. Сьогодні я зранку знайшов загрузку е, на Надвірну. Ну, я ще і за це грузав, щоб провірити температуру, по чуть-чуть по горах піти. Плюс мій, як то казати, клієнт, я йому вже три тижні його відфутболюю, треба послухати. Як все, з Франківська <clears throat> немає нічого. Попробуємо збирати груз. Якщо, якщо ні, на пусто. Або Моршин, або назад до Тернополя. Так, шукав, шукав я загрузку, верніше і шукаю з Івано-Франківська. Найти нічого не можу. Була та Одеса, що я хотів взяти. Забрали її або, або поміняли ціну на нижчу, бо там є звідси ж само з Надвірної, але тринадцять тисяч, а там було двадцять. Не знаю, немає, взагалі немає нікуди. Тернопіль п'ять, чотири, Львів чотири, п'ять. Ну, смислу немає їхати, це тільки піде мені на солярку, на блю і там, може, якихось п'ятсот гривень лишиться, це, ну, без смислу. Не знаю, шукаємо ще. Шукаю ще з Тернополя, дивлюся, може щось буде далі. Не знаю, зараз грає на Моршині мені тендер на завтра. Якщо виграє тендер, е, в мене виходить, що сьогодні вона мені має сказати десь до другої години. Я думаю, що щось до Стрия, до, туди, в ту сторону щось знайду, навіть то на дві, щоб не на пусто їхати. Заїхав я е, передом, вперся в забор і ззаді там проїзд на легкову машину. Зранку стою, якісь оці маленькі бусики їдуть, став і сигналить, і сигналить, сигналить, і сигналить. Е, щоб я від'їхав, бо він не може проїхати. Добре, нема питань, завів машину, качаю повітря. Він далі сигналить, не розуміє людина, що фура не їде без повітря. Одним словом, чуть до бійки не дійшло. Погода погана, дощ падає. <clears throat> Дуже довго вигружають. Вчора сказала, в восьмій годині люди будуть, почали вигружати в одинадцятій. Зараз вже половина другого доходить і ще не вигрузили. На дворі дуже холодно. Я вже навіть автономку включив. Так, сиро, прохладно в машині.
Сьогодні в нас четвер. Зараз вам трошки розкажу е, про цих два дні минулих. Що до чого, як я вигружався. Е, зараз я є в Калуші, будемо грузитися м, трубами на Чернівці. Получається, вчора зранку я приїхав о восьмій годині ранку, заїхав вигружати цей цукор з Тернополя. І вигружали мене аж до восьмої вечора. Е, приїхав я, е, заїхав я до них, верніше, зранку, а вони не мають де його складати. Одним словом, бусик, бусиками вивозили десь то з машини, не знаю куди, але факт того, вигружали цілий день. Це добре, що я ще нічого не знайшов, ніякої загрузки був не взяв, бо було би. Е, Получається, теж цілий день вчора сидів, за ким, коли вигружали, цілий день сидів. Реально з Франківська виїхати нічого не було. Хотів поїхати на Одесу, взяти дві загрузки, там виходило три, вірніше, три загрузки. Дві було вже, одну треба можна було догрузити, в районі п'ятдесят тисяч би десь би вийшло. Може, чуть більше. Але з тим, що я не встиг вигрузитися, і, одним словом, пішов облом. Потім я вже сидів, шукав, ну, виїхати не було нікуди, ні до Львова, ні до Тернополя, ну, взагалі ноль, ні до грузами, нічим. Не, не було нічого з Франківська. Е, вечором, вірніше, загрузка ця була з Калуша на Чернівці, але хотіли вони сто двадцятку мега. сто або сто двадцятку. Будемо грузити ми пластикові труби каналізаційні, але не змогли вони знайти машини. Согласилися на мою машину. Е, каже, як влізе, так влізе. По фрахті дуже класно виходить, по вазі дві тони, а по фрахті в районі дванадцяти тисяч. Їхати сто шістдесят кілометрів.
Виїжджаю я вже від заводу. Получається, половина четвертого, дзвонився, вигрузять мене ще сьогодні. І ще догружали одну трубу. Подзвонив заказчик, і там ще спереді можна поставити з криками. Ця до мене кричить, що то я її хочу брати. Одним словом, догрузили ще одну трубу. Їду, вроді би, ззаді чуть-чуть стойка та якби випирає. Чуть-чуть, не сильно. Ну, зв'язав як міг, реально. Можна... Їх по факту треба було між собою стягнути до, докупи, разом, щоб вони трималися так, як суцільна пачка, і потім ще зверху ремні. Ну, не хотіли вони підносити. Але вроді би добре, не знаю, знизу, напевно, ремінь від стойки там випирає. З тої сторони теж. Та взагалі спереді чітко лягла, бо спереді, як виходить, ж стінка, йде борт желізний, ну він жорсткий. Тільки сам зад зв'язав і все. По вазі три тони, три дев'ятсот. І чим, чим прикол, вони мене загрузили, потім вона приходить, каже, ззаді зараз їде ще одна машина і буде догружати ще тих чотири труби лишилося. Ну, може, хіба якась менша їде, не знаю. От один мінус, це, напевно, буде якась стройка. Щось я так собі думаю. Напевно, що буде будівництво якесь. Але сказав, з дороги, трактором витягнути труби і все. Получається, ще в чому мінус, треба буде мені об'їжджати всі Чернівці по кругу, як на Порубне, на границю йти. Ну, нічого. За ці гроші, що нам заплатять, можна об'їхати і заїхати. Так, я тут по ямах чуть-чуть так скорше був, проїхався, щоб перевірити. Ну, ззаді. Зараз підемо глянемо, що там робиться, що ззаді почало випирати. Так, чуть-чуть, чуть-чуть, напевно, роз'їхалося. Там теж на стойку вперлося. Згори не сильно, тут зад з'їхав, труби, напевно, посунувся. Якщо буде сильніше випирати, залізу ремнем ще їх разом стягну.
Об'їхали Чернівці, виходить, зі сторони Тернополя вже йдемо як до границі. Треба нам виїхати на ту дорогу, яка йде до границі на Порубне. Десь на тій дорозі в нас вигрузка. Дзвонився з цим, що має мене вигружати, вони вже мене там чекають, кинув мені точку. Я думаю, що в районі десь мінут двадцять я буду там.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath.
Друзі, була у нас ви... От така була вигрузка.
Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Дев'ята година. Акуратно вигрузили. Заїзд плюс-мінус добрий. То що тут чуть-чуть дерево таке собі мішало. І виходить, а мінус в тому, що е, треба всі Чернівці об'їжджати. Плюс і мінус, але тонаж був легенький, соляри небагато. Ладно, будемо виїжджати.
Так, стало тим. Бля, не вміють їздити.